Цей вірш пісня був написаний рівно три роки назад, коли почалася ця широкомасштабна війна з таким ганебним сусідом, як Росія. І ця пісня була присвячена нашим хлопцям, які перші пішли воювати, а також матерям, які ждуть їх додому. Війна прийшла взимку, рано вранці, сказала в очі: я усіх люблю. Ласкаво шепотіла, всі ви бранці, і вас, героїв, я усіх зроблю. Дорога поведе від матері до неба, там бою забуття, легка там смерть. Мене боятись, як війну, не треба. Кажу відкрито і не брешу на чверть. Війна прийшла взимку рано вранці, сказала в очі: я усіх люблю. Як шлюха шепотіла, всі ви бранці, найкращих всіх до себе заберу.